Привіт, Нью-Йорк! Твій Маркіз приїхав. Пахне пригодами, хот-догами і смачними бургерами. Сьогодні у випуску заселяємося у Плаза, самий дорогий отель Нью-Йорка. Відвідуємо міський центральний парк, обідаємо у McDonalds, фоткаємося біля Статуї Свободи. Я тільки з літака. Хто везе котячу зірку в готель Плаза? Треба швидко, бо я вже мрію про люкс-номер і, можливо, чашку молока від самого Кевіна Маккалістера. Здається, сам Кевін Маккалістер тут жив. Сподіваюсь, він залишив мені пару смачних капкейків і не забув про пастку для мишей. Без мишей, звісно. Номер люкс для містера Маркіза. З видом на парк, з лососем на подушці і пухнастими халатами. Перший раз у ліфті без транспортної переноски. Відчуваю себе як Бетмен, тільки пухнастіший. Поїхали на котячий пентхаус. Тут десь бігали мокрі чи вже липкі бандити. Я б їх сам загнав на дерево. Starbucks? А де Старкетс? Безлад. Тробургер? Тепер я розумію, чому люди не їдять корм. Свобода – це коли можна мурчати де хочеш. Вільний кіт у вільному місті. Тепер я вовк з Уолл-стріт. Та який вовк? Я кіт з Манхеттена. Мяукаю дорого, кусаю м'яко, але влучно.
Нью-Йорк під лапами. Але це тільки початок. Куди далі, народ? Каліфорнія? Техас? Чи, може, Лас-Вегас? М'явукніть у коментарях, куди поїде ваш улюблений мандрівник. Підписуйся на мій YouTube канал Кіт Маркіз Мандрівник. Залишай коментар, в яку країну мені вирушити наступного разу. Я вже пакую валізу або коробку. Хто куди, а я на пригоди.